Класифікація пружних сплавів за призначенням. Продовжимо. Е, пружинні сплави розділяються на загального призначення, ну і зрозуміло, що спеціального призначення. Почнемо з загального призначення. Е, Ну, якщо вони загального призначення, то зрозуміло, що вони використовуються в конструкціях е, тих чи інших виробів на машинобудівних е, підприємствах. Вимоги, які відносяться до них, такі самі, які ми до цього розглядали, це висока міцність, пружність, релаксаційна стійкість, ну і так далі. До цієї групи, як ми вже з вами згадували, відносяться сплави, звичайні вуглецеві, ну або леговані сталі перлітного класу. Кількість вуглеця в них від нуль цілих чотири десятих до одного цілого двох десятих відсотка. Хоча один цілих два десятих відсотка майже ніхто не використовує. В основному це від нуль цілих п'яти десятих відсотка до нуль цілих восьми десятих відсотка. Оце ось підлягають ці е, сталі. Оскільки один цілих два десятих відсотка вуглеця призводить до, ну, значного збільшення характеристик міцності, ну і зрозуміло, що характеристики пластичності при цьому і пружності дещо будуть змінюватися. Чим вони відрізняються, ці сталі? Ось у нас приведені ці матеріали. І зрозуміло, що вони будуть мати найменші показники пружності, найменші показники корозійної стійкості, ну і всі інші показники також будуть в них найменші. Вони можуть експлуатуватися, бачимо, що лише до ста градусів Цельсія. Якщо збільшити, то в даних матеріалах почнуть проходити процеси, які е, будуть е, зменшувати дані характеристики. А які це саме? Це процеси дифузії. Дифузійні процеси ніхто не відміняє, і зрозуміло, що вони будуть призводити до того, що е, будуть змінюватися ті структури, які присутні в даних матеріалах. Якщо це у нас сталі перлітного класу, то яка в них буде структура присутня?
Пам'ятаєте чи ні?
Мгм.
Ферит плюс перліт. Ну, а якщо сталь вісімдесят, то це сто відсотків перліта, так? Тому о, ці процеси після гартування і низькотемпературного відпускання е, утворюється структура мартенситу. Якщо нагрівати вище ста градусів Цельсія, то це буде призводити до того, що ця структура мартенситу буде поступово що робити? Змінюватися. Однак дані матеріали, ну, не є гарним оброблювати на структуру мартенситу. Чому? Пам'ятаєте чи ні?
Мгм.
Мартенсит у нас має високі показники твердості і міцності, однак майже нульову пластичність. Тому після гартування дані матеріали відпускаються на середньотемпературний відпуск. Середньотемпературний відпуск дає нам яку структуру? Це троостит відпуску, який буде мати гарні характеристики пружності і гарні характеристики міцності. Чому? Тому що троостит – це феритоцементитна суміш, однак великої дисперсності. Більшу дисперсність буде мати лише бейніт, тому інколи спеціальні матеріали оброблюють на бейніт. Ну, це вже далі ми з вами порозмовляємо, що це таке бейніт і до чого воно необхідно. Е, наступне, що е, дані матеріали можуть легуватися невеликою кількістю легуючих елементів. Ну, наприклад, ми вже з вами згадували отакі от марки шістдесят Г, шістдесят п'ять Г, сімдесят Г, п'ятдесят Х Г, п'ятдесят Х Г Н, ну і тому подібні марки, яких кількість легуючих елементів не перевищує п'яти відсотків. А якщо в них кількість легуючих елементів не перевищує п'яти відсотків, то вони відносяться до низько легованих е, сталей. Пам'ятаєте, чому легують Г, це в нас що таке? Який легуючий елемент позначається літерою Г?
Не помню.
Марганець,
Марта. А М запишу.
да, а С – кремній. Це два легучі елементи, які збільшують границю пружності матеріалу. Поэтому, ну, ціна марганця і кремнія значно нижча, ніж за коштовний нікель, молібден, ванадій. Тому дані матеріали будуть більш розповсюджені, вони виготовляють, з них, вірніше, виготовляють пружні елементи для автомобілів, як легкових, так і грузових, так і е, З залізнодорожних великих отих от вагонів виготовляється, також пружинні елементи. Ну і зрозуміло, що ці матеріали будуть найбільш розповсюджені. Термічна обробка в них така, як ми з вами згадували, це гартування і середнє температурне відпускання обов'язково. Далі більш леговані йдуть матеріали, в яких вже присутня невелика кількість нікеля, присутній у нас вольфрам, присутній у нас хром. Ну і в кінці літера А у нас, пам'ятаєте, що означає?
М, Високоміцні, високоякісні.
Високоякісні, так. А що це означає високоякісні?
Ну, що качество в них хороше.
А що підрозумівається під якістю?
Ну, що е, відповідає запрашиваемым характеристикам.
Ні, ну вони повинні відповідати по-любому, згідно там Д С Т У, наприклад.
М.
Це в них знижена кількість сірки і фосфору, тому вони називаються високоякісні. Саме завдяки тому, що вони проходять певні або види переплаву, або певні види очищення матеріалу. Якщо види переплаву, то в кінці вказуються, там, наприклад, В І, вакуумно-індукційний вид переплаву, або ще щось такого роду вказується. А якщо е, при час переплавки використовуються різні методи очищення, то вказується літера А в кінці. Отаким чином. Ну, ці вже матеріали будуть мати вищу коштовність, і зрозуміло, що дані матеріали будуть вже е, використовуватися для більш навантажених деталей. Це відповідальні ресори та пружини у відповідальних конструкціях. Зрозуміло, що це можуть бути якісь спеціальні види машин, які використовуються, наприклад, в металургійних підприємствах. Це може бути і ракетобудування, і авіабудування. Ну, це можуть бути навіть і е, морські якісь справи, де необхідно е, агресивне середовище активно буде впливати на дані матеріали. Ну, це трішки далі, це, напевно, вже будуть не сталі, а вже будуть інші сплави для цього використовуватися. Ну, переходимо на наступний рівень, це з чого виготовляють ці ресори пружини, тобто те, що поставляється на підприємство. Ми маємо поставки трьох видів, тобто трьох, три види заготовки ми будемо е, мати. Це холодно деформовані е, матеріали. Бачимо, що Їх відпускають при невеличких температурах, ну і тривалість також невеличка. Далі термічно оброблені вже матеріали, це і гартування, і відпускання, тобто вже повністю, так би мовити, будуть мати властивості. І третє – це холодне або гаряче катані матеріали. Таким от чином можемо з вами знати, які заготовочки ми можемо отримати, ну і далі, що з ними можна зробити. Вказано, які ми будемо мати характеристики твердості, характеристики міцності матеріалів, ну і як в нас буде впливати режими термічної обробки на сталь шістдесят ес два А. Бачимо, що е, якщо ми будемо проводити ізотермічне гартування, то характеристики міцності у нас будуть максимальними. До речі, що таке ізотермічне гартування і е, яку структуру отримують після ізотермічного гартування? Ми вже згадували сьогодні цю структуру. Це бейнітна структура, так?
Мгм.
Пам'ятаєте?
Мгм.
Це та ж сама феритоцементитна суміш, однак найбільшої дисперсності. Як вона утворюється, як зароджується, це все було у вас в теорії термічної обробки. Ну і бачимо, що характеристики сігма В, сігма нуль два, ну і границі пропорційності будуть на високому рівні знаходитись. Хоча ні, хоча у нас границя пропорційності буде, до речі, найнижча, так, після просто ізотермічного гартування. Однак, якщо ізотермічне гартування провести ще й відпускання, то характеристики пропорційності, тобто пружності нашого матеріалу, будуть максимально збільшуватися. Тобто не завжди означає висока міцність гарним пружнім властивостям, так як ми з вами і розбиралися до цього, і казали, що мартенсит ми використати як такий не можемо, так? Необхідно обов'язково що відпускати. Ми з вами розглянули сплави загального призначення, ресорно-пружинні. Далі переходимо до сплавів сталей спеціального призначення. Зрозуміло, що якщо вони спеціального призначення, то в них умови експлуатації повинні бути якісь своєрідними, так?
Дані матеріали повинні бути і корозійно стійкі, і не намагнічуватися, і бути експлуатуватися при високих температурах, низьких температурах, ну, тепло або жароміцними бути, якщо це необхідно. Ну, це зрозуміло, що ну, доволі такі жорсткі умови експлуатації, і вони зустрічаються лише в спеціальній техніці. Тобто дані матеріали будуть не дуже розповсюдженими. Хоча, наприклад, ось корозійно стійкі сталі типу тридцять Х тринадцять та сорок Х тринадцять ви вивчали вже, так?
Мгм.
Що це за марки стали? Як їх розшифрувати, я маю на увазі? тридцять Х тринадцять.
М, три процента в, этого, вуглецю и тринадцать хром.
Та ні, ну три відсотки вуглецю, це ж буде чавун уже.
ноль три.
нуль три, конечно.
ноль три вуглецю и тринадцать хрома.
Да, а там нуль чотири вуглецю, тринадцять хрома, так?
Мгм. Мгм.
Ми з вами згадували сьогодні, що якщо нуль три відсотки вуглецю і більше, то тоді вже сталь може що робити? Гартуватися, тобто отримати структуру мартенситу. Оці сталі відносяться до мартенситного класу. А якщо вони можуть гартуватися, то термічне зміцнення у них можливе. Бачимо, який вид термічної обробки. Тобто гартування і два відпуска. Один середньотемпературний, другий високотемпературне відпускання. Ну і це призводить до того, що характеристики міцності у нас доволі такі високі, характеристики пружності доволі високі, ну і пластичність і в'язкість знаходиться на задовільному рівні при цьому. Тобто дані матеріали, ну, не тільки можуть використовуватися як звичайні корозійно стійкі сталі, а можуть ще й використовуватися як і пружні елементи, які саме будуть експлуатуватися при, е, ну, будемо так казати, не доволі таки якісних умовах експлуатації, в агресивних середовищах. Ну, хоча ми з вами знаємо, що тринадцять відсотків хрома – це той мінімум, який необхідний для того, щоб сталі перейшли в корозійно стійкий клас, так? Якщо ж будуть там якісь більш агресивні середовища, наприклад, там кислоти якісь або луги, то кількість хрому необхідно в даних матеріалах збільшувати суттєво. Що нам ось і дає, дають, вірніше, ці ось марки сталей типу нуль дев'ять Х п'ятнадцять Н вісім Ю, нуль дев'ять Х сімнадцять Н сім Ю Л. L в кінці що означає, пам'ятаєте?
Лита це сталь, так? Кількість вуглецю у них нуль цілих нуль дев'ять десятих, хрому п'ятнадцять, нікелю вісім, алюмінію. нуль цілих нуль дев'ять десятих вуглецю, хрому сімнадцять, нікелю сім. Тут у нас алюміній близько одного відсотка, ну і лита вона. Ці сталі відносяться до аустеніту-мартенситного класу, тобто одночасно буде присутній і аустеніт, і мартенсит в структурі. Ми з вами вже з такими стикалися марками матеріалів і знаємо, що мартенсит у нас збільшує характеристики міцності, а от аустеніт буде пластичність давати даному матеріалу. Ну і зрозуміло, що даний матеріал повинен гартуватися для того, щоб утворився мартенсит. Обробка холодом повинна бути для того, щоб перетнути критичну температуру М П. М П – це у нас початок мартенситного перетворення. Ну і старіння для того, щоб виділилися інтерметалідні фази. Далі мартенситостаріючі сталі, тільки що з ними працювали, тому зупинятися дуже на них не будемо. Е, бачимо, що у нас тут ще є сталі звичайні аустенітного класу. До речі, чому оці ось сталі і оці ось сталі можуть бути використані як ресорно-пружинні корозійно стійкі одночасно? Тому що у них кількість хрому буде збільшуватися значно до вісімнадцяти, п'ятнадцяти, сімнадцяти відсотків. А ми з вами знаємо, що збільшення кількості хрому буде призводити до збільшення і е, корозійної стійкості даних матеріалів. Максимальна кількість хрому, яку ми можемо ввести в стале, ви пам'ятаєте? І мінімальна. Не пам'ятаєте?
М-м. Так, вспомню.
Мінімальна це повинна бути більше за дванадцять з половиною відсотків, а максимальна це до тридцяти відсотків. Чому повинна бути більше за дванадцять з половиною відсотків? Тому що нижче змінюється електрохімічний потенціал. Він буде від'ємним, це буде призводити до процесів корозії. Якщо буде більше тридцяти відсотків або наближатися до тридцяти відсотків, там утворюється інтерметалід, який буде значно окрихчувати даний матеріал. Його використати буде практично неможливо. Тому от така от кількість хрому і зрозуміло, що буде обмежувати своє використання.
Ну, і перейдемо до наступних. Якщо ми тільки що з вами розглянули корозійності, перейдемо до високоелектропровідних сплавів. Зрозуміло, що якщо електропровідні, то у нас відразу відсилає до міді. Чому? Тому що мідь має найгарніші характеристики електричної провідності. Ну, зрозуміло, що якщо використовувати чисту мідь, то в ній будуть невеликі показники по міцності, невеликі показники по пружності, а будуть майже, ну, на високому рівні, будемо так казати, високі показники пластичності і в'язкості. Тому використовують не чисту мідь, а використовують сплави на основі міді. З гарними пружніми властивостями це використовуються берилієві бронзи. Б Р це означає, що це бронза, Б, зрозуміло, що берилій два відсотки, так? Берилій, нікель, титан. Тут також. Ці е, матеріали будуть мати доволі таки високі модулі пружності, що е, буде гарно задовільняти е, їхнім експлуатаційним властивостям в якості пружин. До речі, дані пружини з берилієвих бронз використовуються, наприклад, в морському суднобудуванні. Коли е, на морі ми маємо підвищені показники по е, кількості солі, не тільки в воді, а й в повітрі, так? І це може призводити до доволі таки інтенсивних процесів корозії. Саме берилієві бронзи дозволяють експлуатувати дані вироби, в яких повинні бути пружні елементи, без, так би мовити, процесів катастрофічного окислення при цьому. Ну, наведені для берилієвої бронзи властивості. Крім того, що використовують берилієві бронзи, можуть використовувати латуні і мідно-нікелеві сплави. Вони також будуть мати гарні електропровідні властивості, ну і корозійну стійкість. Ну і останнє, що розглянемо, це жаростійкі та жароміцні сплави на нікелевій основі. Типовий сплав на нікелевій основі – це Х Н сімдесят сім Т два Ю Р. Давайте розшифруємо його. Якщо це Х Н стоїть на початку марки, то це означає, що хрома там близько п'ятнадцять відсотків, N нікель, його сімдесят сім відсотків, Т це у нас титан близько двох відсотків, Ю алюміній близько одного відсотка, А Р в кінці марки, яка, який хімічний елемент означає?
Ртуть.
Бор, який ртуть. <laughs>
<laughs>
Ртуть це, звісно, щось новеньке. А як можна ртуть легувати? Цікаво. Якщо навіть коли ви розіб'єте градусник, то що необхідно її максимально зібрати. Оскільки пари є доволі таки шкідливими. А тут високі температури, явно, що вона буде випаровуватися, так?
Ну, а почему нет? Ртуть тоже железо. Можно и туда примешать.
Ну, вона ж рідка при кімнатних температурах. Так же?
М.
Угу. Ну, якось чуть-чуть не то, да? Чому саме на нікелевій основі сплави використовують? Тому що нікель при високих температурах має низькі показники повзучості. Чому він має низькі показники повзучості? Тому що в нього така гратка. У нього гратка не О Ц К, як в заліза при кімнатній температурі, а Г Ц К. Г Ц К гратка має більші характеристики, ну, як опору е, пружним, ой, пружним, е, жароміцним характеристикам і саме повзучості. Тому е, використовують такі от матеріали. Е, термічна обробка, як і в мартенсито старіючих сталей, ми з вами розглядали, це істинне гартування, або його називають гомогенізація, ну і старіння потім. Ну, температури, якщо там були в районі чотирьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія, тут дещо вище, оскільки <coughs> дані матеріали експлуатуються при вищих температурах.